Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні. Уже сьогодні середа. Коли я вже доробив вчорашній випуск та успішно його релізнув, в мережі, знову ж таки через те, що досі тривають суди Microsoft, опинився план капкан релізів компанії Bethesda.
А ось і план. Який план? Що?
Там і доповнення до Старфілду, і план оновлень для ТЕСО, два нових DLC для Вічного Думу, ремастери Облівіону та третього Fallout, а найцікавіше це, звісно, третій DISHONORED та продовження Ghostwire Tokyo. І до цього всього парочка ще не анонсованих проєктів та ігор, що ховаються під кодовими назвами.
This is going to sound weird coming from me. Someone should make a sequel to Skyrim. <laughs>
Одним словом, нас планують завалити забавками, аби ще всі вони на релізі були якісними.
І ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла.
Крім того, також випливли подробиці оновленого геймпаду Xbox. Тепер в паперах зазначено, що контролер буде оснащено знімним акумулятором замість звичних вам батарейок, а також те, що він буде вібрувати набагато краще, ніж його попередники. Можливо, навіть на рівні сонівського DualSense. Новини не тільки про МК, а й про прийдешній Tekken 8, для якого анонсували закриту бету, що почнеться 20-го і закінчиться 23 жовтня. Заразом ще заанонсували нового персонажа на імення Фенк, а офіційний реліз гри запланували на 26 січня 2024 року.
Що ж, багато часу це не забере.
Вертаючись до нового МК, що ось нещодавно релізнувся і зразу базанув заявою про те, що якщо росіяни якимось чином придбають гру, то вони не зможуть грати в онлайні.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
Одним словом, майже ґрунт та фундамент, аби ще офіційно українську додали, ціни б їм не було. А ще новий МК міг не вийти на PS5, бо Філімон планував придбати все видавництво WB Games, проте брати Ворнери вчасно передумали.
Не прийняв рішення.
Уже прийняв?
Ні.
Так. Прийняв.
Ну і якщо ви чекали релізу гри на Switch, то варто оминути цю гру на перемикачі, оскільки картинка там, м'яко кажучи,
виглядає як гімно.
Remedy показали трохи спойлерного момента першої зустрічі Алана Кейсі, він же точна копія Максима Пейна, з одноіменної серії ігор, права на яких зараз належать рокстарівцям. Гра виглядає чудово, але зауважте, що показували нам її на максималках із RTX.
Ех, нам би так, вам так не буде.
Нагадаю, що реліз заплановано на 27 жовтня.
Так, я знаю.
Я чекатиму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.